Останні дві гри, от з Кривбасом сьогодні, ну, ці помилки, просто я просто інколи вже сам собі дивуюсь. Знаєте, ну просто, ну, хлопці, напевно, що не зрозуміли, де вони грають чи де. Можливо, так, деякі. Ну, такі помилки пропускатися, я думаю, що якщо ми будемо так і далі продовжувати, нам проблем, ну, важко буде. Це і другий гол, я вже не знаю, знаєте, що казати, в карному майданчику підкати робити, бля, забороняє їм, все рівно роблять. Ну, нічого, це життя далі продовжується.
Власне, якраз напередодні цього пенальті, буквально за кілька хвилин, був доволі спірний епізод, м'яко кажучи, у штрафному майданчику Кудрівки. Як прокоментуєте той момент?
Це я буду коментувати? Хай коментує, хто там, Ріццолі у нас, Монзуль, хай вони коментують, знаєте, це суддя, що суддя, то він забув в Черкасах трошки подивитися на 88-й хвилині. Сьогодні, ну я що судді, ну, слухайте, хай вони розбираються зараз, ну, Ріццолі там визнає щось, ну, це нам від нас що, легше стане?
Так, ну і крім того.
Ну, поясніть мені, тут я дивлюсь зараз, да, от на моніторі я дивлюсь, ну, чим ця рука відрізняється, яку нам поставили пенальті в Русі? Ну, поясніть мені. Може, я щось не розумію, ну, поясніть мені, я не кажу там, ну, чим вона відрізняється? Нічим. Да, таких рук, я думаю, 10 поставлять. Ну, от із цього складається футбол. Там він забув в Черкасах нам поставити пенальті, да, на 88-й, визнали, ну, нам же від цього не легше. Сьогодні не поставили пенальті, ну, так, якщо кажуть, якщо воно було, нам що від цього легше? Ну, от задавайте питання, хто у нас там, Монзуль, хто там це, Ріццолі. От їм задавайте питання, я тренер. Я свою думку сказав, але вона вже трошки набридає. Розумієте, там ставлять пенальті нам на 92-й хвилині, всі визнають, що його нема. Нам що від цього легше? Ну, забила б людина, і що нам? Легше від цього стає? Хай судді трошки, ну, я не знаю, я не хочу з ними навіть, знаєте, говорити. Так зустрів, да, визнав, да, ми там визнали помилку, і що? Ну що, нам від цього легше, поясніть мені. Тут люди працюють там тижнями, а в них все дуже просто. Розумієте, ну, вибачте, помилились.